Народження і виховання Ясона. Грецький міф. На березі Блакитної затоки в Фессалії брат царя Афаманта Кретей заснував місто Іолк. З часом місто розрослося, його родючі землі, активна торгівля та мореплавство принесли йому багатство і славу. Після смерті Крефея правителем Іолка став його син Ясон. Але його зведений брат Пелій, син морського бога Посейдона, захопив владу. Ясон змушений був залишитися в місті як простий громадянин. Незабаром у Ясона народився син, гарний і сильний хлопчик. Ясон боявся, що жорстокий і пихатий Пелій уб'є дитину, яка мала законне право на трон Іолка. Щоб врятувати сина, Ясон удав, ніби хлопчик помер відразу після народження. Він навіть влаштував пишні поминки, а немовля відніс на гору Пеліон до наймудрішого серед кентаврів Хірона. У лісовій печері під опікою Хірона, його матері Філіри та дружини Хіраклі ріс хлопчик. Мудрий кентавр назвав його Ясоном і став виховувати як справжнього героя. Ясон навчився володіти мечем, списом, стріляти з лука, а також панував музику й інші мистецтва, які знав сам Хірон. Хлопець виріс вправним, сильним і хоробрим, а своєю красою не поступався небожителям. Двадцять років Ясон провів на схилах Пеліону. Зрештою, він вирішив залишити ці відлюдні місця і вирушити до Іолка. Там він мав намір зустрітися з Пелієм і вимагати повернення трону, який по праву належав йому.